Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти трішки теорії, а саме про базові принципи об'єктно-орієнтованого програмування. Ми не будемо дуже поглиблюватись в це, проте я вважаю, що базові речі потрібно розуміти одразу ж, адже ми постійно ними користуємося. І я спробую вам це пояснити як можна простіше. Отже, раніше мови програмування використовували процедурний підхід. Якщо простими словами, то було багато функцій з алгоритмами, і вони викликалися послідовно одна за одною. Тобто, умовно можна сказати, що код виконувався рядок за рядком. Сучасні ж мови програмування переважно використовують об'єктно-орієнтований підхід, який є зручніший та більш зрозумілий, оскільки наближено відповідає реальному світу. Замість того, щоб просто викликати функції, існують різноманітні об'єкти, які ми конструюємо власноруч або ж користуємося уже готовими, як було в нашому попередньому уроці. Більшість цих об'єктів на екрані ми не бачимо, вони існують десь там в пам'яті програми і виконують свою роботу. Отже, уявімо, що у нас є додаток таймер, і на екрані ми можемо побачити два об'єкти – це кнопка Start-Stop та текстовий об'єкт, який вміє показувати пройдений час. А також у нас є якийсь системний об'єкт таймер, який існує в пам'яті програми і який ми візуально не бачимо, коли наша програма виконується. Так от, коли ми відкрили цей додаток, він не робить нічого, очікуючи появи якихось подій. І коли ми натискаємо на кнопку Start-Stop, цей об'єкт відправляє повідомлення об'єкту таймер, або ж іншими словами викликає функцію об'єкту таймер Start. І в цей момент таймер починає відлік часу, і, скажімо, ми його так налаштували, що кожної секунди він так само відправляє повідомлення об'єкту з текстом і передає якийсь часовий код в такому ось форматі разом із датою. Текстовий об'єкт, в свою чергу, вміє перетворювати цей часовий код у той формат, який ми йому вказали, і відображає пройдений час. Коли ж ми знову натискаємо на кнопку Start-Stop, вона передає таймеру повідомлення Stop. Таймер зупиняється і припиняє відправляти повідомлення текстовому об'єкту. Тобто наша програма – це певний набір об'єктів, які взаємодіють між собою. В цьому, в принципі, і полягає суть об'єктно-орієнтованого програмування, якщо розглядати це максимально просто. Ну що ж, а тепер давайте спробуємо попрактикуватися у створенні якихось простеньких об'єктів. Скажімо, ми хочемо написати додаток контакти, і відповідно кожен запис в телефонній книзі у нас повинен містити ім'я, прізвище і номер телефону. І, скажімо, функцію, яка буде здійснювати дзвінок. Для того, щоб попрактикуватися, в Xcode є така штука, яка називається Playground. Це щось типу пісочниці. Отже, пункт File, New, Playground, Blank, просто порожній. Ось, виглядає він приблизно так. Що ж він робить? Він просто запускає код, який ви написали, і ось тут в правому стовпці ми бачимо результат. Або бачимо, що знаходиться у якій змінній. Отже, для створення нашого додатку контакти нам потрібно створювати об'єкти контакт, який має містити ім'я, прізвище і номер телефону. Для прикладу, створюємо змінну first name типу string, і для початку нехай вона буде порожньою, порожнім рядком тексту. Також нам потрібен last name і номер телефону. І, скажімо, якась функція, яка буде теоретично дзвонити, але в нашому випадку просто друкувати текст.
І ось в нашому випадку нам потрібно один, два, три, чотири, п'ять, шість записів в телефонній книзі. Звичайно ж, ми можемо шість разів продублювати ці всі наші змінні, але це буде дуже неефективно. Тому нам потрібно створити об'єкт, який буде в собі містити ці всі дані. Для цього нам потрібно створити клас. Отже, що таке клас? Клас — це свого роду інструкція, схема або план, як буде виглядати об'єкт, тобто що він буде в собі містити і що він буде вміти робити. Для створення класу ми пишемо слово клас і пишемо його назву завжди з великої літери. Для прикладу назвемо наш клас Контакт. Поки що це просто порожній клас, тобто схема, по якій буде створюватись наш об'єкт. Що він має містити? Як ми вже говорили, для одного запису в телефонній книзі нам потрібен first name, last name і телефонний номер та функція подзвонити. Умовно. Переносимо усі наші змінні та функції всередину цього класу. І тепер, коли нам потрібно буде створити один запис в телефонній книзі, ми можемо просто створити, для прикладу, об'єкт один. Таким чином, ми створили об'єкт класу контакт. І тепер цей об'єкт, він містить в собі весь цей код. Тобто він містить в собі ці змінні, property ми їх ще часто називаємо, а також містить в собі цю функцію. Функцію або метод. Тобто ми називаємо це і функцію, і метод. А це ми зазвичай називаємо property. Так ось, коли ми створили наш об'єкт один, ми можемо йому тепер через крапку задати phone number, last name, first name або викликати функцію. Для прикладу, ми задамо йому якийсь first name, last name, а також ми можемо викликати в нього функцію подзвонити. Ось, тепер ми можемо виконати цей код, і ось тут справа ми можемо подивитися, що в нас містить в собі цей об'єкт. Тобто спочатку там порожні рядки, потім ми задали ім'я, прізвище, номер телефону. Ось таким чином ми створили один об'єкт. Далі ми можемо так само створити якийсь новий об'єкт. Об'єкт класу контакт і задати йому нові значення. First name, last name, phone number або викликати функцію подзвонити. Тобто клас — це є інструкція, що має містити в собі об'єкт, з чого він складається, які він має property властивості або ж змінні і константи, і які методи чи функції. Також, мабуть, варто сказати, що якщо ми не задамо значення по замовчуванню, Наш клас захоче мати ініціалізатор. Ось нам Xcode підказує, що у нас немає ініціалізаторів. Тобто при створенні класу ми не будемо знати, що повинно міститися в цих змінних. Для того, щоб нам це виправити, нам потрібно створити так званий ініціалізатор. Це свого роду функція, яка створить наш об'єкт. Називається вона init. Нам одразу ж Xcode підказує, як її оформити. Тобто функція init буде приймати якісь параметри і буде щось виконувати. І обов'язково в тілі функції init ми повинні задати якісь початкові значення, чи початкові, чи ті, які нам прийдуть в параметрах, для наших усіх змінних. Для прикладу вкажемо, що наша функція init повинна приймати три параметри. Це є first name, last name і phone number, щоб ми змогли їх одразу ж записати в наші змінні. Ось так. Тобто наша функція init приймає змінну first, змінну last та змінну phone, і усі вони типу string. І далі ми можемо вже в ці змінні наші, які знаходяться всередині об'єкту, записати текст, який прийшов у нас звідси. Не хвилюйтеся, зараз я в подальшому поясню, що буде відбуватися. Тепер наш клас контакт правильно оформлений, і ми можемо його використовувати. Тепер ми не можемо його ініціювати з порожніми дужками, тому що ініціалізатора як такого немає. У нас є обов'язковий ініціалізатор, де ми маємо відправити йому, з якими ж значеннями створити цей клас контакт. І у нас є тут, звичайно ж, підказка, ось вона. Натискаємо Enter, і нам потрібно відправити сюди змінну first, змінну last та змінну phone. Ось таким чином ми створили об'єкт контакт. Це є об'єкт класу контакт. Гаразд, назвемо його об'єкт один. Тобто ми створили об'єкт один класу контакт. І одразу ж вказали йому, з яким ім'ям, прізвищем та номером телефону створювати. Відповідно, ці змінна first потрапляє в ініціалізатор, і тут ми її присвоїмо у змінну first name. Тепер можемо подивитися, що в нас знаходиться в змінних нашого об'єкту. Натиснемо Play, Playground запуститься, і він нам покаже, що в нас знаходиться в цих змінних. Тобто, бачите, ми створили об'єкт, передали в ініціалізатор параметри, вони присвоїлись і, відповідно, тепер там зберігаються. І ось, скажімо, у нас з'явилася вимога створити телефонну книгу для студентів, де в кожного контакту буде також поле факультет або факультет і група. Звичайно ж, ми можемо перейменувати наш клас і додати сюди необхідні нам змінні. Або ми можемо створити повністю новий клас і скопіювати туди всі ці змінні наші. Але це буде досить неефективно, тому що це буде дублювання коду. Натомість ми можемо створити наслідника або нащадка класу Contact, який буде містити усі ці змінні і функції. Він унаслідує абсолютно повністю всю поведінку свого батьківського класу, але ми зможемо його якось вдосконалити. Або також, для прикладу, у нас може бути випадок, коли в нас є якийсь клас, створений Apple, ну, насправді це відбувається постійно. Тобто в UIKit є якийсь клас, і нам потрібно його якось вдосконалити під свої потреби, додати якісь нові змінні чи функції. Для цього ми використовуємо принцип наслідування. Тобто ми можемо створити новий клас, назвати його, для прикладу, студент, і він буде наслідуватися від класу контакт. І в нього ми додамо, наприклад, нову змінну група і факультет. Сподіваюсь, це правильно пишеться. Ось, таким чином, у нас тепер є клас студент, який наслідується від класу контакт. Що це означає? Ми можемо створити об'єкт два класу студент. Він наслідує повністю від класу контакт ініціалізатор, як ми бачимо, first, last і phone. Тобто ми можемо точно так само тут усе задати. Але у нього ще з'являються наші нові змінні, наші нові property, факультет та група, які ми можемо йому задати для прикладу. Тобто ми створили новий клас, студент, який наслідується від класу контакт. Він унаслідує від нього, отримує всі методи, так само він має функцію call. І ми використовуємо це абсолютно постійно. Отже, в процесі програмування ми постійно створюємо нові класи, дочірні класи, що наслідуються від інших класів. Загалом для перших уроків ці знання не є необхідними, і ми обов'язково розглянемо це детальніше в майбутньому. Але наразі я вважаю, що для загального розуміння вам це знадобиться. Тож давайте підсумуємо: усі об'єкти створюються на основі класів. Класи містять property та методи, а для створення об'єкту певного класу нам потрібен ініціалізатор, тобто функція init. Дочірні ж класи наслідують, тобто отримують від своїх батьківських класів усі їхні властивості. Давайте трішки повторимо. Отже, уявімо, що у нас є клас особа, person, яка має first name, last name та дату народження. Має метод чи функцію, яка друкує просто текст "дзвоню" та ті дані, які записані у first name і last name. Та ініціалізатор, тобто функцію, яка створює сам об'єкт і яка повинна записати якісь дані в усі property. Як ми бачимо, ми можемо створити об'єкт Захар класу person. Init, до речі, можна писати ось так, але по факту це те саме, що одразу ж відкрити дужку після назви класу. І у функцію init ми передаємо три параметри: first name, last name і дата народження. Після цього об'єкт створений. Ми можемо записати нову дату народження у property date of birth. Ми можемо считати якусь змінну, наприклад, last name, і записати її в константу. І ми можемо викликати функцію call, яка напише "дзвоню Захар Гаран". Ось ми бачимо це в Внизу в консолі. І якщо нам потрібно якось наш клас вдосконалити, чи не наш клас, а якби це був клас від Apple з UIKit, ми можемо унаслідуватись від нього і додати йому нові властивості, нові property або нову функцію. Таким чином ми створюємо об'єкт класу студент, він унаслідує ініціалізатор від класу Person. А оскільки ми задали йому початкові значення, ініціалізатор наразі не потрібен. І після створення об'єкту студент, класу студент, трішки дивно вийшло, так? Давайте назвемо студента Андрій. Ось, після створення студента Андрій класу студент, ми можемо йому задати групу та факультет. І також викликати метод call чи функцію call. І ми побачимо виконання цієї функції ось тут знизу. Також ми можемо повернутися до нашого додатку, який ми писали минулого уроку, і побачити, що тут відбувається в принципі те саме. Ми працюємо всередині класу ViewController, який ми створили самі, це є його тіло. Він наслідується від UIViewController, це клас, який знаходиться у фреймворку UIKit, він написаний Apple, він є досить великий, там дуже багато всяких є функцій і параметрів. Натиснувши клавішу Command і клікнувши лівою клавішою миші, ми можемо отримати доступ до опису цього класу. Оскільки він є закритий, ми не бачимо тіла функцій, тобто що робиться всередині, ми бачимо тільки їхнє оголошення. Тобто у нас є ініціалізатори різноманітні, у нас є функції різноманітні, різноманітні змінні. Клас насправді дуже великий і складний, але що він робить десь там всередині, ми не знаємо. Так ось наш ViewController наслідується від UIViewController і повністю отримує у наслідство всі його властивості. І тут ми вже додаємо свою функцію showAlert, яка виконує якийсь код. В цьому місці ми створюємо об'єкт класу UIAlertController, який має такий самий ініціалізатор, як ми писали, який приймає кілька параметрів: title, message і стиль. Після цього ми створюємо об'єкт action класу UIAlertAction, який теж має ініціалізатор, котрий приймає параметри title і style. Після цього ми викликаємо функцію об'єкту AlertWindow, в яку передаємо як параметр об'єкт action. Десь там всередині Alert Controller знає, що робити з цим екшеном і як його записати. А далі ми викликаємо функцію present, яка презентує наше вікно. Ця функція приймає два параметри, що саме презентувати і чи анімовано, чи ні. Це булова змінна, яка може приймати значення тільки true і false. Ми про це ще обов'язково поговоримо. І так само, затиснувши клавішу Command і клікнувши лівою клавішою миші на функцію, ми можемо побачити, як вона описана всередині класу UIViewController фреймворку UIKit. Вона приймає ViewController, який потрібно презентувати, прапорець типу bool, чи це має бути анімовано, і також опційно можна в кінці відправити completion closure. Це функція, яка виконається після того, як ViewController буде презентований. Але вона по замовчуванню nil, тобто можна її просто не відправляти як параметр. Тому ми відправляємо лише два параметри: alert window і щоб це було анімовано. Ну що ж, з теорією наразі все. В наступному уроці ми повернемося до роботи над нашим додатком. А ви пишіть свої запитання, зауваження в коментарі, а також пишіть, як ви натрапили на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!